Всім глядачам Рудани мої вітання. Четвер, 2 лютого на календарі. В нашому інформаційному випуску найважливіші події цього дня. В студії Марина Куть, анонс головних тем далі. Вантаж у дорозі. Зранку машина з гуманітарною допомогою від криворіжців авдіївцям вирушила на Донеччину. Новопризначений. Кривому Рогу представили нового керівника прокуратури номер 1. Мінування на словах. Сьогодні оперативні служби перевіряли повідомлення про замінування прокуратур міста. За дорученням міського голови вчора була організована робота оперативного штабу з допомоги Авдіївці. Вже сьогодні зранку перша вантажівка повезла з Кривого Рогу до постраждалого міста гуманітарну допомогу. Серед того, що вдалося терміново зібрати: будівельні матеріали для відновлення покрівель, дерев'яний брус, ліс-кругляк, шифер, рубероїд, більше тонни цементу, близько 100 комплектів постільної білизни з теплими ковдрами, подушками та рушниками, газові балони, електродроти, продукти першої необхідності, мінеральна вода, чай, цукор, крупи, згущене молоко, а також перев'язочний матеріал та медикаменти. Народний депутат Олександр Вілкул зустрівся з мешканцями Авдіївки і передав гуманітарну допомогу від фонду «Українська перспектива». Ситуація в Авдіївці залишається складною. Через обстріли в місті зруйновані комунікації, в будинках проблеми з теплом, світлом та водою. Люди потребують медичної допомоги, а підприємствам необхідні матеріали і пальне. Ліки та дизельне пальне для генераторів місцевому штабу з надзвичайних ситуацій передав народний депутат Олександр Вілкул.
Мы были и будем со своим народом и в горе, и в радости. И сейчас наша обязанность помочь тем, кто страдает больше всех, это жители Авдеевки, других прифронтовых населенных пунктов, всем, чем только можем. Очень огромную роль сейчас играют промышленники. В первую очередь Метинвест, который оказывает огромную гуманитарную помощь. Я тоже сейчас привез вот первую партию гуманитарной помощи. Это дизтопливо для генераторов, это медикаменты, уже в пути продукты и памперсы. Завтра стройматериалы, то есть поставки будут идти, пока это необходимо. Но самое главное, послушайте, что говорят люди. А люди говорят, что политики, которые зарабатывают на этой войне, должны наконец-то одуматься и начать думать о народе. Здесь, в Авдеевке, больше 20 тысяч человек, которые находятся практически в состоянии гуманитарной катастрофы.
Нардеп зустрівся з працівниками Авдіївського коксохімзаводу. Це одне з найбільших в Європі підприємств цього профілю. Зараз через порив на електромережах на заводі частково призупинене виробництво. Та місто не замерзає лише завдяки тому, що підприємство прокачує воду в теплотрасах. Війна руйнує економіку і робить людей ще біднішими, сказав народний депутат і пообіцяв у парламенті добиватися того, аби повернути в країну мир.
Міська комісія перевірить якість продуктів у школах і дитячих садках. Таке завдання управління освіти і науки отримало від мера міста Юрія Вілкула. У разі виявлення неякісної продукції будуть розірвані договори із постачальниками та проведені нові конкурси. Закупівля харчів – завдання тендерних комітетів, що створені при районних відділах освіти. Кожен відділ несе за це повну відповідальність. У місті жорстоко контролюють якість харчів, призначених дітям, наголосили в міському управлінні освіти і науки. На офіційному сайті управління нині проводиться онлайн-опитування серед батьків, які продукти, на їхню думку, потребують першочергової перевірки. Опитування триватиме до 8 лютого. А вже на наступному тижні спеціально створена міська комісія у складі депутатів міськради, батьків, технологів, представників управління освіти і науки відбере продукти, на які вказали батьки. Харчі перевірять організації, які мають право видавати сертифікати якості на продукти. У Кривому Розі подібні перевірки за завданням міського голови проводяться кілька разів на рік. Сьогодні колективу місцевої прокуратури номер 1 представили нового керівника. Ним став Олександр В'юрков. Далі детальніше.
Представив нового очільника Криворізької місцевої прокуратури номер 1 заступник прокурора Дніпропетровської області Роман Токар. Він зазначив, Олександр В'юрков призначений за результатами конкурсу, і це його перша висока керівна посада.
Великим керівником з великої букви. Хочу попрохати всіх присутніх, колектив великий, трудовий колектив великий, є керівники органів і правоохоронних органів району, і органів влади місцевого самоврядування, і попрохати підтримати молодого керівника.
Мер Кривого Рогу Юрій Вілкул зазначив, нового керівника підтримає, адже верховенство закону – запорука стабільності міста.
І тому порядок і бажаємо вам успіхів. Будемо працювати разом, як зараз ми працюємо плідно дійсно з правоохоронними і контролюючими органами нашого міста.
Новопризначений керівник прокуратури номер 1 висловив головний принцип, яким керуватиметься в роботі.
Мы работаем на благо народа, жителей Кривого Рога и так далее. Поэтому наша работа будет заключаться в организации работы таким образом, чтобы как можно на высшем уровне держать уровень законности, бороться с преступностью, с коррупцией.
Валерій Кожухар, Володимир Нестор, програма «Місто».
Сьогодні ж близько 11 години на номер 102 Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення про замінування прокуратур міста. Майже одночасно співробітники усіх місцевих прокуратур були виведені із приміщень. Правоохоронці огородили території, вибухотехніки перевіряли будівлі на наявність вибухівки.
На данный момент проводятся мероприятия взрывно-техническими службами, ничего не установлено. Вероятнее всего, это Скажем, информацию, которая не подтвердится, и после проверки с необходимыми службами МЧС будет восстановлена работа в полном режиме.
Врешті-решт перевірили усі будівлі, небезпечних предметів не виявили. Кому так насолили прокурори і хто той анонім, що підняв на ноги усі оперативні служби, зараз з'ясовують правоохоронці. Громадський бюджет – це ефективний механізм взаємодії муніципалітету та активних городян і громадських організацій. Саме завдяки цьому конкурсу впроваджуються у тому числі й проекти з енергоефективності. Активно включаються у процес саме навчальні заклади. Кращі технології для садочків та шкіл, аби дітям було комфортно – пріоритет. Так вважає перший заступник міського голови Євген Удод, який залучає до нашого міста інвестиції та кращі напрацювання європейських колег.
Цим малюкам по 5 років, вони безтурботно граються у колобка. Аби їм тут було тепло та комфортно, батьки і колектив дошкільного закладу вже давно йдуть шляхом енергозбереження. Почали із заміни вікон в усьому закладі, що одразу дало результат. А далі зрозуміли, що можна зробити більше, якщо модернізувати стару розбалансовану систему опалення. Свою новацію подали на конкурс «Громадський бюджет» і виграли.
Благодаря этому конкурсу мы решили исправить наши недочеты, наши ошибки и установить автоматизированный тепловой котел. Он поможет значительно снизить затраты энергоресурсов до 30-40% и, кроме этого, гораздо больше улучшит здоровье сохраняющие условия для наших деток и для работников нашего учреждения.
Від усього колективу садочка величезна подяка усім, хто проголосував за їхній проект на конкурсі «Громадський бюджет». А до когорти заощадливих переможців приєднався і 183-й садок та школи 60 та 65. За словами першого заступника міського голови Євгена Удода, саме дитячі комунальні заклади в пріоритеті і робота з теплозбереження має бути системною.
Я сделал уже ряд шагов в этом году, чтобы начать работу по утеплению наших коммунальных объектов, в первую очередь школы и садики. Общественный бюджет – это всего лишь механизм, направлен на взаимодействие власти с гражданским обществом, с общественными организациями.
Подібні принципи та моделі ефективного використання ресурсів, у тому числі теплової енергії і коштів, вельми популярні в Європі. Тож найкращі напрацювання, за словами Євгена Удода, продовжуватимуть втілювати у Кривому Розі. Юлія Стахальська, Артем Мельник, програма «Місто».
Усе й одразу. Популярне бажання, яке, втім, важко втілювати. Системність і планування дозволяють поступово досягнути бажаного, в тому числі в питаннях утримання будинків. Розуміння жителів і ресурс управителя дають можливість проводити комплексні ремонти житла. Як оновлюють будинки на Сонячному, бачили наші журналісти.
Комфорт складається з безлічі нюансів: затишний двір, прибрана територія, але все починається зсередини. Повноцінне функціонування будинку залежить від справності кожного його конструктива. І занедбане за десятиліття вмить привести до тями доволі складно.
Я тут работаю уже 32 года.
За 32 года я очень много обращалася даже при СССР, и очень много мені не зробили то, що добивалася. Сейчас, конечно, я довольна, що в тому году мені провели воду. Повністю поміняли труби.
Новенькі труби не єдина радість жителів. Тисячі метрів швів, сотні метрів покрівлі, нова каналізація і трубопроводи, оновлені входи на горище теж посприяють комфорту в будинку. Ініціативна та непосидюча Тетяна Федорівна дбає про свій двір і мотивує сусідів так само бережно ставитись до усього зробленого. Таку ж активну позицію займають і мешканці 11-го будинку мікрорайону Сонячного. Навіть з-під снігу тут проглядають милі клумби. Естетика власноруч, догляд від управителя, як і масштабні ремонти.
Мы работаем рука об руку. На любую заявку они реагируют мгновенно. У нас очень много выполнено работ. Швы первого подъезда полностью в полном объеме сделаны. Выпуск канализации во втором подъезде сделано. Третий подъезд и четвертый сделано полностью в подвале замена холодных труб. В первом и втором подъезде поменяна канализация. Это объемные довольно-таки работы.
Люди бачать результат, тож прагнуть зробити ще більше і поступово йдуть до повного оновлення будинку. Комплексний підхід підвищує якість і довговічність зробленого.
Планирование работ в глобальном смысле, да, когда люди предполагают выполнить вначале, грубо говоря, кардинально замену какой-то конкретной системы в доме, либо капитально отремонтировать кровлю, всегда является преимущественным, нежели делать отдельные моменты, да, какими-то кусочками. Вот, так как приведя в порядок какой-то конкретный конструктив дома, да, мы уже не будем возвращаться к этому вопросу.
Приклад таких будинків доводить: розуміння та ініціативність мешканців, професіоналізм управителя, чіткі плани і стабільні проплати дають бажаний результат. Дар'я Ворона, Вадим Діденко, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі в нашому випуску. Його війна. В річницю Сталінградської битви в Кривому Розі вітають учасників тих кривавих боїв. Задля збільшення виробництва на північному комбінаті групи «Метінвест» капітально ремонтують залізничний транспорт. Кінець траси. В Кривому Розі автопробігом вшанували другі роковини від загибелі Кузьми Скрябіна. Битва, яка змінила хід війни, так називають історики бої за звільнення Сталінграда. В нашому місті за багаторічною традицією з особливою увагою і шаною ставляться до фронтовиків і до важливих в їхньому житті подій. Не оминули і цю знаменну дату. Поспілкуватися з легендарним криворізцем Іваном Потапенком випала можливість і нашим кореспондентам.
Я хочу вас поздравить с этим днем.
Пожелать вам крепчайшего здоровья.
В это время я был, знаете где? В госпитале.
В госпитале.
30 декабря 42 года в Сталинград.
Звільнення Сталінграда далось Іванові Потапенку численними травмами. Вистояв. Лише просив снігу, щоб розтерти обморожені руки, бо у них, вважає чоловік, вся його сила.
У меня и дуры было много. Я был крепкий. По южной группе мы стояли в Румынии. ЮГВ взял третье место по штанге. Самбо, карате немножко. Это я сам себя защищал. Я никогда не был битый. Никогда. Если я поймал за руку, значит, все.
Сталінград, Орловсько-Курська дуга, Корсунь-Шевченківська та Нікопольсько-Криворізькі операції пройшов Іван Дмитрович. Так і в мирному житті. Ні кроку назад, ні дня спокою.
Был военнослужащим после 45 года. Затем он приехал сюда, затем он, значит, здесь работал, здесь отстраивал, все раны залечивал, все после войны. В том числе и он был в кузнечном цехе, все время проработать. И сейчас он гордится, сейчас он так гордится тем той молодежью, которая там работает, он общается с ними.
І молоде покоління пишається своїми героями. У місті лишилось 12 сталінградців і єдиний серед них визволитель Кривого Рогу Іван Потапенко. У нашому місті до ветеранів особливе ставлення, а безстрокова акція «Марафон пам'яті» згуртовує усіх криворіжців.
В нашем городе действуют уникальные программы для всей Украины под руководством нашего мэра Юрия Григорьевича Вилкула в отношении поддержки социально незащищенных слоев населения, а именно участников боевых действий, участникам Великой Отечественной войны. Сторонники и члены нашей политической силы также системно помогают и ветеранам на дому, а также ветеранским организациям.
Будемо жити, говорить Іван Потапенко і просить молодих цінувати кожну мить життя. Дар'я Ворона, Артемій Мельник, програма «Місто».
Цього тижня світова громадськість знову загострює увагу на проблемі онкологічних захворювань та боротьбі з цією недугою. За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку від раку помирають майже 90 тисяч українців. 450 громадян щодня дізнаються про свою хворобу. Актуальне це питання і для нашого міста. Проблему онкозахворювань медики обговорили сьогодні, зібравшись у міському центрі здоров'я.
За минулий рік про захворювання на рак дізналися понад 2400 криворіжців. Про це повідомили профільні лікарі та наголосили, чисельність онкохворих у місті лишається найвищою у регіоні та в Україні.
На першому місці в загальній популяції населення стоїть рак шкіри, на другому місці рак молочної залози, на третьому місці рак легень, на четвертому стоїть рак ободової кишки, далі рак шлунку, рак прямої кишки.
Онкологічна патологія – явище специфічне, кажуть фахівці. Методів профілактики на кшталт вакцинації, на жаль, не існує. Натомість причин появи онкозахворювань вистачає. Найбільш поширені – якість харчування, екологія та побут людини. Серед форм протидії онкології – хірургічне променеве лікування та хіміотерапія.
Якщо це рання стадія, якщо це хворий тільки пролікувався, він наглядається через місяць після лікування, далі він наглядається через 3 місяці після лікування в онкодиспансері, далі через півроку. І якщо <clears throat> немає ніяких скарг, може в подальшому наглядатися раз на рік.
Серед проблем боротьби із онкозахворюваннями недостатнє фінансування з боку держави. Хворим на рак безкоштовно виділяють лише препарати, які не завжди мають аптеки. Все інше за власний рахунок.
Потребность учреждений в медикаментах 37 миллионов, нас профинансировано на 6.
На жаль, від онкозахворювань не застраховані діти. Щороку в місті реєструють злоякісні пухлини у близько 20 таких пацієнтів. З позитивного у 2016-му спецлікування пройшли всі маленькі криворіжці.
В структурі захворюваності у дітей на першому місці це стоять захворювання кровотворної та лімфатичної системи. Вони займають приблизно 50%. На другому місці у дітей стоять захворювання центральної нервної системи і далі це захворювання нирки.
Найдієвішими в лікуванні онкохвороб лікарі називають профілактику та належний рівень фінансування з боку держави. Не на останньому місці і своєчасне відвідування лікарів. Іван Проводов, Артемій Мельник, програма «Місто».
На північному гірничо-збагачувальному комбінаті групи «Метінвест» впроваджується масштабна інвестиційна програма. Вона направлена на збільшення обсягів виробництва. Значні кошти направлені на оновлення рухомого складу залізничного транспорту.
Північний гірничо-збагачувальний комбінат нарощує обсяги виробництва. У планах до 2018 року довести обсяги залізорудного концентрату до 15 мільйонів тонн на рік і виробляти понад 10 мільйонів тонн обкотишів. У зв'язку з цим зростає необхідність підвищених обсягів перевезень. Інвестування в залізничний транспорт – одне з найважливіших завдань для реалізації планів, вважають на підприємстві. Щодня локомотиви перевозять сотні тонн гірничої маси. Від їхньої роботи, технічного стану тягової техніки залежить увесь технологічний ланцюг виробництва. Останнім часом парк тепловозів управління залізничного транспорту підприємства поповнили 6 капітально відремонтованих тепловозних секцій.
Были заменены тяговые электродвигатели, тяговый генератор, произведен капитальный ремонт дизель-генераторной установки, заменена электрокабельная продукция.
Оновлені тягові машини наразі працюють у першотравневому кар'єрі. Цех з відвантаження і транспортування гірничої маси перевозить за рік більше 19 мільйонів тонн руди та понад 11 мільйонів кубометрів розкривних порід. Обсяги перевезень збільшуються, тож техніку планують оновлювати і надалі. Локомотиви підприємства капітально ремонтують одразу на декількох профільних заводах України. Працювати на таких машинах – одне задоволення, кажуть працівники цеху.
Машина после капитального ремонта 3 месяца уже на линии.
Ведет себя хорошо, замечаний нету.
Менше простоїв, нижча собівартість та більші обсяги перевезень. Такий результат інвестицій в ремонт тягових агрегатів.
На 2017 год запланировано по ремонту локомотивов и тяговых агрегатов 175 миллионов гривен, это 11 единиц техники. По думкаров порядка 40 единиц думкаров, это порядка 70 миллионов. Данные капиталовложения нам обеспечат выполнение производственной программы на 2017 год по разработке горной массы.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай, програма «Місто».
Як привернути увагу до проблем українських ветеранів, що захищали країну і мають посттравматичний синдром? Військовослужбовці 17-ї танкової скористалися досвідом американців. Вони взяли участь у флешмобі «Push-Up Challenge», прийняли естафету оперативного командування «Схід», віджалися 22 рази і передали її 93-й окремій механізованій бригаді. Флешмоб «Push-Up Challenge» започаткували торік в Сполучених Штатах після оприлюднення статистики самогубств серед військовослужбовців. А вона свідчить, 22 колишніх солдата щодня вбивають себе через проблеми соціальної адаптації. Окрім криворізьких танкістів і 93-ї бригади до акції долучилися нацгвардійці частини 3011 та патрульна поліція Кривого Рогу. 2 роки тому Україна втратила відомого музиканта, соліста гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Він загинув в аварії поблизу Кривого Рогу. Сьогодні Кузьму згадували по всій Україні. У Кривому Розі в пам'ять про Скрябіна пройшов автопробіг, розповідає Олег Ендриксон.
Машина їде скоро, дорогу рве, в кабіні від мотора вібрація, ремінь до крісла притиснув тебе, така сама і в неї ситуація.
Автомобілі та швидкість були другим я Скрябіна. Так само швидко Кузьма поспішав жити. Його чекали. Тому підвести не міг, намагався встигнути усюди. Вдавалося майже завжди. 2 лютого 2015-го було винятком, першим і останнім.
На автодорозі Кіровоград-Запоріжжя на 86-му кілометрі на закругленні траси було скоєно зіткнення автомобіля Toyota Sequoia з автомобілем ГАЗ «Молоковоз». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Toyota загинув на місці ДТП.
Напередодні Скрябін закохав у себе Кривий Ріг. Чергове. Тут він був частим гостем і кожного разу викладався на повну, залишав себе на сцені.
Мама, я в Кривому Розі народ офігенний, я так вдома. Слухай,
Был на его концерте, это было чудесно, этот человек заводил толпу, у этого человека болело сердце и душа за Украину, за нашу страну, и он очень переживал. И в своих песнях передавал тот смысл, который еще долго будет оставаться в наших головах, в наших душах.
Останній концерт, останні автографи та фото, в яких Кузьма не відмовляв нікому. І останнє велике інтерв'ю програмі «Артікул» телеканалу «Рудана». Як завжди, відверте і без пафосу.
В принципі, музику я ненавидів, але от парадоксально вона стала головним заняттям.
І після смерті Скрябін не зник з радару. Його пісні лунають з ФМ хвиль, їхні рядки розійшлися на цитати. Мудрі, пророчі, щирі. Пам'яті Кузьми присвячують автопробіги. Один з них пройшов сьогодні у Кривому Розі. Завершився на місці загибелі, поряд із пам'ятним знаком. Біля його підніжжя завжди лежать квіти. А сьогодні ще лунала музика. Звісно ж, скрябінівська.
Мы помним о нем, вспоминаем, помним и, ну, наверное, хотим тоже сказать ему спасибо за то, что он дал пример людям, многим показал, что не нужно бояться говорить открыто.
Одна з останніх пісень Скрябіна отримала назву «Кінець фільму». Яскраве життя Кузьми більше нагадувало серіал, замість фінальних титрів у якому глядачі чекають двох слів «Далі буде».
Зараз вже кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець.
Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Цінуйте кожен день, встигайте говорити дорогим людям добрі слова. Інформаційний випуск для вас провела Марина Куть. Далі в програмі новини спорту з Олегом Ендриксоном. Зустрінемося завтра.